Доброго часу доби всім присутнім, радий бачити вас тут. Я думаю, багато хто бачив афішу до сьогоднішнього дня. Звісно, вона була пасхальною, що, певно, мало б обіцяти матеріал з яйцями. Але, враховуючи ціни, це зараз може собі дозволити не кожен. Я досить довго думав, якій темі присвятити сьогоднішній монолог, так і не зміг визначитись. Зрештою, поговоримо з вами про все потрохи. Взагалі, в мене так по життю виходить, що я дуже багато чим захоплююсь, багато за що беруся і часто згодом впираюся в якийсь бар'єр. При цьому на початку все дається легко і просто, певно, допомагають хороша пам'ять і різноманітний досвід. Знаєте, про таких людей кажуть: талановита людина талановита у всьому. Але я надаю перевагу вислову дилетант широкого профілю. Є люди, які навпаки дуже погано починають, вони довго розкочегарюються, але вони в своїй справі стають справжніми майстрами. Я називаю їх one-trick pony, буквально поні, який знає один трюк. І дуже ними захоплююсь, адже в них є найважливіший талант. Талант їбашити, їбашити попри все. З ним можна досягти абсолютно всього. Якби всі їбашили так, як їбашить зараз наше ЗСУ, ми вже давно б жили в країні майбутнього. Але задумаєшся, а звідки взяти цю навичку, де її тебе можуть навчити? Адже якщо подивимось на заклади освіти, дитячий садочок, ну таке собі місце, досить сумнівне, погодьтеся. Ти перебуваєш там у віці, коли ти ще не готовий оцінити всі переваги денного сну. Тебе змушують доїдати не завжди смачну їжу. Ні, ну мені свого роду пощастило. Справа в тім, що якихось недоліків можна позбавитись, коли вихователька – це колишня коханка твого діда. Вже якось, виявляється, і вдень спати не обов'язково, і запіканки чомусь дві, а не одна. Але треба віддати пошану діду, бо треба бути досить галантним для того, щоб твоя колишня хотіла по-доброму відноситись до твоїх дітей. Безумовно. Потім школа. Ну, школа. Наш клас, я закінчував математичний клас математичного ліцею, і наш клас вирізнявся тим, що він поєднував у собі найкращі академічні результати з найгіршою можливою поведінкою. Тобто буквально, наші відмінники вигравали всі олімпіади, які відбувались в місті, але вчительку літератури могли попросити піднятися, тому що її стілець конче потрібен гальорці для побудови піраміди. Коли я завітав до них на перший дзвоник 10 класу, перше, що мене зустріло, це новина про те, що вони підірвали борщ. Буквально, стиснули під тиском і з 5-го поверху. Талановиті люди. Прогулюючись по коридору, можна було отримувати з зібраного вручну дробовика з насосу крейдою в обличчя.
І при цьому всьому найкращі результати у навчанні. Хоча, напевно, найбільш показовою історія буде справа в тім, що якийсь час в нас була дуже суворий класний керівник, і, як з'ясувалося, вона ще поралась з усім цим кодлом. Потім вона пішла у декрет, і нас передали молодому біологу. Коли ми черговий раз перейшли межу, і дирекція почала на нього капати, що з цим вже потрібно щось робити, він зібрав нас на класну годину. Так більше продовжуватись не може, казав він. Ви маєте знайти людину, яка прийде і буде все мені розповідати. Ви пропонуєте завести нам щура на борту, пролучало з останньої парти. Ви ж не думайте, я таку людину все одно знайду. Ми його також знайдемо, пролунало вже з першої парти. Підсумками класної години виявилось те, що ми забрали в нього ключі від аудиторії і отримали повне почуття безкарності. Але, хоча це була весела школа, хороші викладачі, я хотів йти після 9-го. Як тільки я дізнався про концепцію стипендії, я більше не хотів займатися безкоштовно. Ну, за це мають платити. Але коли обираєш освіту в 15 років, треба завжди робити поправку на декілька фактів. Ну, по-перше, мене з дитинства готували до того, що ти маєш вступити тільки на бюджет. Мені таки казали, або на бюджет, або в село коровам хвости крутити. Так як на село і ручну працю в мене алергія, довелось щось вигадувати. По-друге, хотілося якусь технічну освіту. Після математичного класу ти йдеш тільки на технічну освіту, бо свято віриш, що це допоможе тобі уникнути каси Макдональдса. Спойлер – ні. І там я побував. Ну і наостанок ти все ж задумаєшся про те, що ти ще поняття не маєш, що ти хочеш від цього життя, а витратиш декілька років на освіту, і треба обрати принаймні щось, що зможе тебе годувати на крайній випадок. Так я обрав освіту інженера-електрика. Вступаючи до вузу, я розумів, що я занадто ціную особистий простір для того, щоб жити в гуртожитку, а значить, мені світить тільки щось в Житомирі. Вибір, зрештою, пав спершу на МОД, потім мене з горем навпіл вмовили подати документи ще й в агроколедж. І я дуже не погоджувався, дуже не хотів навіть доторкатись до чогось причетного до аграрію, але багато що змінили вступні комісії. Я прийшов подавати документи в МОД, де сидів чоловік в піджаку. Я не знаю, в чому саме заключалась його робота, але, судячи з його поведінки, він мав виступати антонімом слова «дружелюбність», знаєте, таким його уособленням. Тому що за 5 хвилин розмови, навіть без прямих образ, він викликав стійке бажання спалити навчальний заклад і забити його папкою для документів насмерть. Ну, у людини був талант складати перше враження, однозначно. Тож, як ви розумієте, вже в не надто піднятому настрої я поїхав подаватися в агроколедж. І тут мене з порогу просто вибили землю з-під ніг. Я тільки заходжу в кабінет, а мені одразу: з чого роблять ізюм?
Відповідаю. А курагу? Відповідаю. Читаючи, певно, в моєму погляді здивування, голова комісії уточнює: ну ти ж в агроколедж прийшов документи подавати. І я вже починаю сумніватися, що, можливо, варто вступити сюди. Аж тут в кабінет заходить декан, і в ту ж мить, а декан такий худий, як тріска, високий, видно, людині на плечі дарить відповідальність, але він посміхається, старається триматись. І голова комісії в ту ж мить вскакує, вскидає руку від серця до сонця і кричить: «Хай, май фюрер!» І тут я розумію, треба йти в цей заклад. Пізніше я дізнався, що при цьому головою, директором Житомирського агроколеджу є голова партії комуністів, і це додавало окремої іронії всім цим подіям. Але коледж проходить, триває якийсь час, приходить час на вступ до вишу. Одна із переваг, коли ти йдеш в коледж, що виш у тебе закінчується по скороченій програмі. Я взагалі планував їхати в Львів чи Київ, але так сталося, закохався, почав зустрічатися, з'їхався і в виборі обрав тоді ще дівчину, тепер вже дружину. Обирати треба було, куди вступати в Житомир. Другий раз пов'язувати життя з приставкою «агро» я не був готовий, а вступати до педу не дозволяло якесь почуття гордості і наявність здорового глузду. Тож я обрав для себе політехніку, на щастя, вона якраз потрохи починала крепнути і ставати на ноги. Але в той момент я почав розуміти, що проблема не в навчальних закладах, а в студентах. Інтегральне управління у нас викладав куратор Мартін Віталійович, і це людина, яка глибоко розумілась на своїй темі. Він так старанно роз'яснював нам тему, малював схеми, пояснював рівняння, а ми зі старостою сиділи і думали: боже, як йому пояснити, що це не він підбирає не ті слова, а тут група тупа. Він пояснює інтегральне рівняння, вони дроби ділити не вміють. Ну. Зараз я повернувся до освіти і, повертаючись до освіти сильно згодом, ти на неї вже геть інакше дивишся. По-перше, більше часу проводиш з викладачами, ніж студентами. По-друге, починаєш проникатись до них певним співчуттям. Інколи дивишся на студентів і думаєш, як? Ну як в сучасний вік з доступом до купи інформації, з усіма інструментами, з чатом GPT, в сенсі ти не можеш розв'язати цю практичну, ну. Але коли треба себе якось заспокоїти, я люблю звертатись до міфів. Є один міф, міфи всі, звісно, вигадка, але який розповідає про те, що якось філософи сиділи, випивали, і один із них жалівся на студентів. Каже: боже, ця молодь, нічого вчити не хочуть, на лекції не ходять, сидять в бібліотеках, п'ють. Ну, кажуть, цього філософа звали Сократ. Тобто традиція гундіти на молодь має дуже прадавнє коріння, а ми все ще якось розвиваємось. До речі, така сама давня традиція – це проводжати оплесками виступаючих. Всім дякую.
Андрій, я попрошу тебе залишитися, повертайся, будь ласка, до мене. Ми нашою невеличкою сім'єю ЖК Хаус хотіли би тебе привітати з днем народження, тому з днем народження, Андрій! З днем народження, Андрій! Ну, гучніше, гучніше! Народження, Андрій! Дякую, дякую, дякую.
Наступна дівчина, яка виступатиме зараз на цій сцені, виступатиме вперше зі стендапом на сцені. Ми познайомилися, ти можеш сісти. Ми познайомилися дуже цікаво, насправді. Щось не так з цим мікрофоном. Поаплодуйте, я візьму інший.